Мене звати Ален. Вже десь вісім років граю. Грав у оркестрах, у ансамблях, у дуетах, та й сам теж грав. Викладаю десь вже років, мабуть, п'ять. Та й за весь цей час зрозумів просту істину. Якщо людина хоче навчитись, вона вчиться і грає. Тому, якщо ви хочете швидко та й доволі цікаво навчитися грати, можете приходити до мене. Ви розкажете, що ви хочете, я розкажу, що я можу. Все просто, лаконічно. Зрозуміло? Дякую.